Якщо хочемо включити блокаду Ні, напінь. напінь, то цю кнопку. Ні, вимочимо. Включив, все, засвітилося. Добре. Ідемо, да? Да. так? Зараз предні напан дяла. Діала. Дай газю. Міреньчиво. A, czemu tak? Bo tak jest, automatycznie chodzi. Powyżej 13 km na godzinę rozłącza, żebyś nie rozprzodali przodu. Aha, lapan, tak, da? Tak, bo jeżeli go drugi raz wkluczysz, to on będzie cały czas ciągnął. Wtedy. I na dużej prędkości? na dużej prędkości, po to jest, to jest takie, żeby nie ciągnęło. Czyli w polu, żeby to tylko tyto, było? Że, w polu, jak idziesz transportem gdzieś wyciągniesz, to on ci się sam rozłączy. Z tego względu, że jak będziesz 40 km na godzinę ja no to jak? jest roz... zdalny. Добре, а блокада, то в заланчується тут, тут. Але да? пуш хамулець. Ага. Пушь хамулець, начищення халема. Тормоза треба пустити, нажимаю, так, це начищний, блокада. І начищення хамулець. No. І розманчує. Ага. Включаєш блокаду і їдеш, так? Да? Можеш єхати no. no. Можеш їхати вперед. А якщо нажимаєш хамулець, то розланчим. Так. Нажимаєш турнути. Тормоз... Як заланчиш блокаду... О, слухач було. Aha. Na no takich w zasadzie. No, wszystko jasne. Nie, to to ja tu zmianę, żeby to było dobre. Tam tylko takie tył Do tyłu po przodu nie wiem jak A. <laughs> nie ma nie ma, nie ma nic. Это тройка, да? Да, тройка. Чурка. То есть чурка. Да, а температура да. повали, ёж, ёж трошечки, э? Но, пыла, Но. не бы повали, ее же поднеслась от рушечки, не? Ну, еще темно. А еще не течет. Ой, уже не течет сол? Я же по страшным мыслям. курва. Теряю. Короче, вот так едем, проверяем трактор, блядь. Добре, добре, там на вроті. Альбо тут, а не лево, не? там буде лепі, бо там нарядник тим того. Чілі тут, я від зажина на шині, ще не було розбирано ніц. Ні, а відчі закладаємо всі. Чіско бачу, що Віталій, що працює рок, бачить, і то ще буде зробити. Ну, то, дайте до правий трошечку. Ось такий наразі ще повинно. i no, teraz to masz sprzęg